Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Віталію, я буквально, якщо дозволите, одним запитанням, є інформація, що знову по Харкову росіяни луплять кабами, і от сьогодні був такий удар. Скільки прилетіло з того, що ви можете публічно озвучити?
Так, дійсно, Харківщина продовжує перебувати під бомбовим терором, який завдає і Російська Федерація. Каби прилітають по місту фактично щодня. Що характерно, це відбувається приблизно о 16 годині. Тут люди вже так сумно жартують, що по ним можна звіряти годинники. Так, сьогодні прилетіло за різними даними два, за одними даними два каби, за іншими три. Три каби по житловій забудові міста. На жаль, є кілька постраждалих серед цивільного населення.
Скажіть, пане Віталію, ну це, звісно, на голову просто не налазить. Люди вже розуміють, що о 16. Чому о 16?
Ну, <laughs> я не можу зрозуміти скривлену логіку росіян. Чомусь вони саме такий час обрали для себе. Не знаю, можливо, у них перезмінка чи в них якісь інші наміри. Я не знаю, не можу про це відповісти.
Давайте поговоримо загалом тоді про ситуацію на полі бою, на лінії фронту, який, власне, і на тому напрямку Харківському. Є інформація від ОТУ Харків про те, що противник перемістив у Вовчанськ 3 штурмові групи. Вони закінчуються там дуже швидко, в принципі, російські військові несуть там втрати величезні. Але що можна сказати зараз про якість, ефективність їхнього війська, там ким воно представлене, ким укомплектоване?
Ну, в цьому випадку, намагаючись прорвати оборону наших військ, окупанти в черговий раз проводять заміну ударних частин, штурмові загони яких повністю втратили боєздатність або деморалізовані, намагаючись цим самим залатати чисельні проріхи в бойових порядках своїх військ. Зокрема, ворог для цього вводить як резерви, так і переміщує війська з інших напрямків. Ну, я вже говорив про те, що нещодавно було перекинуто з Куп'янського напрямку у Вовчанськ три штурмові групи зі складу 138-ї окремої мотострілецької бригади, а в район населеного пункту Глибоке була перекинута кілька штурмових груп зі складу 1-го мотострілецького батальйону 79-го мотострілецького полку.
Ну, скажу, що, пане Віталію, Куп'янський напрямок також у них досить активний.
Недооцінювати ворога.
У них там вдосталь сил, що вони перекидають звідти сюди.
Ну, вочевидь, цей напрямок для них є більш важливішим, тому вони таким чином здійснюють переміщення. Вони все-таки пробують намагатися прорвати нашу оборону, вклинитися в неї, а також відновити втрачене положення.
У Вовчанську, кажуть військові, росіяни абсолютно погрузли в цих міських боях. Вони є не дуже ефективними як армія у такого типу бойових діях. Яка загалом ситуація у Вовчанську? Чи вдається нам їх відкидати з якихось позицій? І чи трапляються історії, коли за день можуть позиції переходити з рук в руки?
Так, дійсно, такі історії дійсно є. Це майже повсякденно так відбувається. Бої в міських умовах надзвичайно складні, тому що доводиться вести вогонь через будівлі. Там дуже, дуже, дуже багато є місць, ну, скажімо так, де можна заховатися. Є ще залишки підземних комунікацій, які ворог використовує. От, так само зараз саме в Вовчанську ворог здійснює, точніше, вчора в Вовчанську ворог здійснив дистанційне мінування мінами ПОМ-2. Також отримує нові підрозділи. Зараз є інформація про те, що ворог завів нові комплекси РЕП на цьому напрямку. Ну, втім, маю запевнення, що нічого у нього на цьому напрямку не вийде. Ми міцно тримаємо свою оборону і будемо йти до перемоги.
Не можу дивитись у ці кадри, чесно кажучи, коли бачу, що залишається від міст, фактично не захоплю, то знищу. Вовчанськ геть зруйнований.
Ну, фактично так. Фактично вся міська забудова зруйнована, є подекуди там вцілілі будинки, але в цілому він являє собою, ну, фактично такий, так.
Життя більше там немає. Коли говорити про таке село Сотницький Козачок, пане Віталію, що можна розповісти про ситуацію там? Тому що я знаю, що евакуація відбувається звідти сьогодні. Ми зустрічали таку інформацію про те, що вона ускладнена там, але все-таки є. І була інформація про те, що намагалися працювати там російські ДРГ, і кілька днів поспіль серйозно обстрілювалося це село. Зрозуміло, що це, очевидно, ну, така сіра прикордонна зона, але яка ситуація там?
Дійсно, там були кілька спроб противника там зайняти позиції в цьому селі. Треба зауважити, що даний населений пункт розташований вздовж кордону, от, і являє собою такий, ну, чомусь ласий шматочок для окупантів, які думають, що вони легко можуть там пробратися і закріпитися. Але так не сталося. Наші прикордонники вчасно їх помітили, вчасно помітили пересування і вибили їх звідти. Також після того було ще кілька спроб проникнути в цей населений пункт, але всі вони закінчилися для ворога невдачею. Натомість ворог навіть не продовжив, а розпочав бомбардування, і минулого тижня в сусіднє село, в сусідній населений пункт Гур'їв-Казачок було скинуто кілька фабів.
Пане Віталію, ну, очевидно, російські ДРГ намагаються будь-де промацати нашу оборону по харківському напрямку, та? Тому що, ну, попередньо кілька днів тому ми обговорювали ще і Борову, і про те, що, можливо, вони мають наміри сунутися і туди. Чи можна сказати, що вони намагаються промацати, де можна протиснути нашу оборону по кордону?
Звичайно, вони шукають слабкі місця в нашій обороні, маючи на меті проникнути на нашу територію і розвинути успіх. Але цього не вдасться, тому що вже прийняті нами певні дії, отримали поповнення, отримали додаткові резерви, і тому наразі кордон надійно прикритий. І будь-які спроби і будь-які спроби противника прорватися на нашу територію, вони всі будуть закінчуватися його невдачею.
Ну і на сам кінець. Ну, а невдачі в них страшні. Вони несуть такі втрати на харківському напрямку, ну, які просто їм записує навіть британська розвідка в рекорди абсолютні. Як швидко їм вдається відновлювати і латати дірки в своїй живій силі?
Ну, я вже говорив про те, що вони виводять окремі підрозділи з резервів і пускають їх в бій, а також переміщують з інших напрямків. Тобто, щось говорити про, скажімо так, про моральний стан противника, ну, тут дуже складно, тому що фактично люди в них демотивовані, вони з бою в бій переміщуються з одного напрямку на інший. І я вже говорив на інших каналах.
Втрачають командирів, очевидно.
Так, звичайно, вони втрачають командирів, в цілому підрозділ втрачає ініціативу, і для того, щоб його підбадьорити, вище командування задіє такі методи, як зачитування перед строєм наказу 227, сумно відомого ще часів Другої світової війни, сумно відомо як приказ «Ні шагу назад». От, тобто їхньому командуванню доводиться їх фактично під дулами загороджувальних загонів заганяти в бій. Інтенсивність боїв дуже висока, відповідно, втрати противника також дуже високі. В середньому це від 100 до 150 осіб на день. Тобто, ну, я маю на увазі санітарні і безповоротні. Але це досить високі втрати, і вони відчутні для ворога. Ворог несе колосальні втрати як в матеріальних, так і в людських ресурсах, яких в нього зараз і так мало.
Дякую вам величезне, пане Віталію, що ви знайшли час долучитися. Віталій Саранцев, полковник, представник відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання військ «Харків». Дякую, що доєднались.